Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі та бажаю приємного перегляду. Почекайте хвилинку, якщо після перегляду відео ви отримаєте корисну інформацію для себе, прошу поставити вподобайку, написати любий коментар та підписатися на канал. Це допоможе в майбутньому робити оновлення та покращувати контент. Також підпишіться на мій телеграм, в ньому я публікую активності, на які не записую відео. Дякую за увагу, поїхали! Сьогодні хочу розглянути та додати ще один проєкт до наших щоденних активностей – це Chromatic Protocol. Це DEX на Arbitrum, який надає бездозвільні та неавторизовані будівельні блоки, які дозволяють учасникам екосистеми DeFi створювати збалансовані двосторонні ринки, піддані ціновим потокам Oracle, і торгувати ф'ючерсами на цих ринках за допомогою різних стратегій. По інвестиціям невідомо, але нещодавно вони опублікували roadmap та сказали, що виділили 2,8% своїх токенів на перший сезон, який закінчується вже скоро. Також скоро вони повинні перейти в майнет. Тож будемо сподіватися, що скоро теж зможемо отримати нагороду. Головне, що нам буде потрібно, це торгувати, закидувати в пул та запрошувати своїх друзів. Або ви знаєте, що ще можемо робити з такими проєктами. За це нам будуть нараховувати токени, які потім один до одного будуть конвертовані в їх токен. Більш детально вже дізнаємось зовсім скоро. А поки давайте перейдемо до самого testnet. До речі, всі посилання з відео в моєму телеграм-каналі, а посилання на пост залишу під відео. І ось це посилання з родмапом я теж вам залишу, щоб ви могли самі ознайомитись та почитати про сам проєкт. Добре, з цим розібрались, давайте перейдемо вже до testnet. І перше, що потрібно зробити, це взяти тестові монети Arbitrum Sepolia. Для цього переходимо за посиланням тестові Sepolia та потрапляємо на ось цю сторіночку. Гадаю, вже всі її знають. Що тут треба зробити? Якщо ви ще ніколи тут не брали монети, вам потрібно тут буде зареєструватись. Ось тут потрібно буде натиснути та пройти не дуже складні кроки. Після того, як зареєструвались, треба скопіювати свій гаманець. Копіюємо, вставляємо ось сюди та натискаємо ось сюди. Трішечки чекаємо. Добре, наші тестові токени потрапили до ефір Sepolia. Далі нам потрібно зробити брідж цих токенів в Arbitrum Sepolia. Для цього переходимо за посиланням Bridge в Arbitrum та потрапляємо ось на ось цю вже сторіночку. Що нам треба тут зробити? Тут законектити свій гаманець. Ось тут вибрати з баланса Sepolia, скільки нам потрібно. Ну, у вас буде 0,5, якщо ви перший раз це робите. Я, наприклад, візьму десь 0,1. Ну, ви теж можете взяти. Ось тут буде 0,095. Після цього натискаємо Send. Та ось тут натискаємо Підтвердити.
І чекаємо, поки наша транзакція пройде. Ось тут повинні бути зелені галочки, коли все скінчиться. Добре, я це вже все робив, в мене тестові токени Arbitrum Sepolia є, тут затримуватись не буду. Так що я йду далі і переходимо вже до самого testnet. Переходимо за посиланням testnet Chromatic Protocol і потрапляємо ось сюди. Вам тут потрібно буде зареєструватись. Ось тут потрібно натиснути Connect Wallet, змінити мережу. Якщо у вас її не буде, вона вам додасться. Я поки натискаю Switch Network і перемикаюсь на мережу. Так як я тут вже приймав участь, мені вже нічого більше тут не потрібно робити. У вас тут буде така кнопка «Створити аккаунт». Ви натискаєте її, підтвердите, і там теж нічого складного немає. Коли ви все завершите, у вас створиться аккаунт на цьому проєкті. Гадаю, тут теж нічого складного немає. Після того, як ви створите свій аккаунт, нам потрібно взяти тестові токени для самої торгівлі. Для цього натискаємо Faucet та потрапляємо на ось цю сторіночку. Тут нам потрібно взяти ось це, натиснути підтвердити, трішки почекати. Все. І тепер через добу ми можемо взяти ще тестові токени. І потрібно взяти ось ці. Натискаємо також та підтверджуємо. Добре, всі наші тестові токени нам зарахувались. Закриваємо цю сторіночку та повертаємось знову до testnet, де нам потрібно почати торгувати. Як це робити? Дивіться, для цього нам потрібно закинути тестові токени до ф'ючерсної торгівлі. Натискаємо ось тут, у вас тут буде по нулям. Потім беремо ефір і нам потрібно закинути на баланс. Скільки ми візьмемо? Ну, давайте візьмемо, наприклад, 75%. Та натискаємо депозит. Трішечки чекаємо, з'являється віконце, нам потрібно теж підтвердити це в MetaMask. Натискаємо підтвердити. Все, наш баланс поповнений на торгівлю. Після цього ми дивимось за ринком і робимо ставку. Буде падіння або зріст. Шорт – це падіння, лонг – це зріст. Я гадаю, що скоріш за все буде лонг. Я тут роблю 75% та беру друге плече, щоб мене швидко не ліквідувало. Після цього натискаємо Buy. Все, наша позиція відкрилась, але вона не завжди може відкритись, тому що інколи потрібно буде почекати 2-3 хвилини, поки пройде раунд. Я не знаю, що це за раунди, але відкривається інколи швидко, а інколи треба чекати. Не хвилюйтесь, тут ніяких проблем немає. Дивіться, ось це вчора я робив, відкривав позицію, як я роблю цю торгівлю. Дивіться, тут торгувати потрібно обов'язково, але я не сиджу тут постійно і там не намагаюсь багато наторговувати. Як я роблю? Я заходжу сюди кожен день, беру тестові монети, Беру тільки ефір на торгівлю, біткоін я залишу на потім, я покажу, де він нам знадобиться. Та відкриваю одну угоду з маленьким плечем. Наступного дня я приходжу, теж беру тестові монети і закриваю, якщо не ліквідувало, угоду, яку я відкривав минулого дня. Наприклад, ось ця. Я відкривав шорт і я заробив ось плюс 4% від свого депозиту. Тепер нам потрібно цю угоду закрити. Але якщо ви робите перший раз, нам потрібно ще зробити одну дію. Натиснути ось тут на цей фотоапарат. І в нас буде ось таке віконце. Тут може бути мінус, може бути плюс, це не важливо. І натиснути Завантажити. Після цього, як воно завантажилось, що ми робимо? Ми переходимо за посиланням Discord Chromatic Protocol та потрапляємо до Discord. Тут вам буде пройти потрібно верифікацію та знайти ось цю вкладку Testnet Feedback. І ось тут натиснути Нова публікація. І ось тут нам потрібно вставити, по-перше, свій завантажений файл. Натискаємо ось тут, забираємо наш файл. Тут заголовок пишемо. Я пишу, наприклад, nice testnet. А ось тут я копіюю свій гаманець та вставляю його сюди. І натискаю Публікація. Все, ми сюди закинули свій фідбек, можна так сказати. З цим ми впорались, можемо закривати Discord та повертатися до нашого testnet. Добре, це ми можемо закрити і можемо закрити нашу позицію. Натискаємо Close, натискаємо Close Position, натискаємо Підтвердити. Трішечки чекаємо, поки ось ця кнопка Claim не стане активною. Добре, ця кнопка стала активною, натискаємо Claim, натискаємо Підтвердити. І ось ця нагорода нам зараховується до наших монет. Дивіться, з цим ми розібрались, я гадаю, кожного дня заходите, робите в лонг або шорт позицію, заходите на наступний день. Якщо вашу позицію не ліквідувало, можете забрати свою винагороду. Якщо ліквідувало, відкриваємо нову. Головне, щоб ви постійно тут торгували. Після того, як ми це проторгували тут або відкрили позицію, нам потрібно закинути ліквідність. Переходимо до пула і потрапляємо ось на цю сторіночку. Що я тут роблю? Я, якщо чесно, тут не дуже розібрався, але я роблю наступні дії. Ось тут натискаємо вниз, вибираємо біткоін і все. Далі йдемо Low Risk, натискаю Long and Short. Ось тут вибираю максимум. Інколи не дає, треба вибрати або 25, або 50, або 75, тут дивіться самі вже. Та натиснути Add Liquidity. Натискаємо підтвердити в нашому MetaMask.
І чекаємо, поки додасться. Ще потрібно буде натиснути раз в нашому MetaMask. Добре, наша позиція ось тут відкривається. Ось це в мене щось спрацювало. Не знаю, що з цього буде, але добре, що спрацювало. Я гадаю, заморачуватись не треба, просто треба тут проявляти щодня активність. І тут це робити не складно, як бачите. Добре, з цим ми розібрались. Підсумуємо ще раз, тут ми торгуємо, відкриваємо позиції, закриваємо, в пулі просто закидуємо в біткоін в ліквідність. Тобто ефір я торгую, біткоін залишаю на ліквідність. Ви дивіться самі, як вам буде зручніше. Після цього ми переходимо не далі по проєкту, а переходимо за посиланням Zealy Chromatic Protocol. Розкажу пізніше для чого. Переходимо за посиланням Chromatic Protocol та потрапляємо на ось цю сторіночку. Що треба зробити? По-перше, обов'язково виконуйте кожен день ось це завдання. Чому потрібно виконувати 6 днів? Тому що якщо ми 6 днів будемо виконувати це завдання, нам повинні надавати якісь бусти, які потім будуть впливати на нашу винагороду. Виконувати зовсім не складно. Просто натискаємо візит, закриваємо сторінку, чекаємо, поки закінчиться ось цей таймер, натискаємо Claim. Все ми забрали, добре. І по максимуму намагайтесь виконувати всі завдання. Також можете запрошувати своїх друзів, як це робити на Zealy. Ось тут натискаєте Invite Friends, копіюється лінк. По цьому лінку запрошуйте друзів, щоб вам зараховувались ваші запрошення. Після цього, як ви будете запрошувати, можемо переходити сюди, натискаєте і теж вам зараховується XP. Теж тут багато буде завдань, я вже дуже багато виконав. Тут за левели теж будуть надавати завдання. Ну, гадаю, впораєтесь, тут проблем ніяких немає. Єдине, про що хочу попередити, не робіть багато ретвітів в Твіттері. Робіть, якщо ви робите багато якихось завдань на Zealy, робіть один ретвіт від одного проєкта. Тому що якщо ви будете багато робити ретвітів в Твіттері своєму, ви можете потрапити в бан Твіттера. Він дуже за цим слідкує. Тож, якщо ви вже робили ретвіти цього дня, краще не робити, краще це пропустити, а виконувати завдання, де потрібно просто лайки та підписки. І ось тут теж буде багато завдань по лайкам та підпискам, де можете просто натиснути, коли перейде на віконце, нічого не ставити, просто його закрити та забирати винагороду. Якщо не буде забиратись, то потрібно вже буде ставити. Добре, гадаю, з цим розібрались, складного тут нічого немає, ви впораєтесь. Після цього, як виконали по максимуму тут всі завдання, повертаємось знову до нашого testnet та переходимо на вкладку Airdrop. Ось тут раніше були дейліки, але їх заблокували, тому що там якісь були проблеми.
Чи їх взламали, чи почали мультачити, і через це вони все перенесли до Zealy. І що ми робимо з цими поінтами, які ви забрали в Zealy? Для цього вам потрібно буде натиснути ось тут Convert XP. І бачите, ми забрали щоденне завдання, нам за це дають 5 кредитів. Натискаємо ОК. І ось тут ваші кредити відображаються. А ось те, що я казав, коли 6 днів підряд заходити, будуть бустери. Вам будуть надавати ці бустери, які будуть робити для нас більшу винагороду. Що це за кредити? За ці кредити ми зможемо відкривати оці бокси та отримувати оці токени, які теж будуть один до одного конвертуватись в токен проєкта при винагороді. Поки цей бокс закритий, він вже скоро повинен відкритись. І потім ми за 100 кредитів зможемо відкрити один бокс. Тобто в мене вже зараз є на 4 бокси, які я відкрию та потім буду обмінювати свої бали. З бустерами поки не розібрався, ще їх немає. Як будуть, якщо що, я відпишу в своєму телеграмі, як з ними потрібно поводитись. До речі, бали, які нараховуються за торгівлю та пули, я не знайшов, але гадаю, що вони потім десь у нас з'являться і нас про це повідомлять, тому що, як вони писали, головне це торгувати, закидувати ліквідність, тобто торговлю та ліквідність пропускати не потрібно. Добре, гадаю, з цим ми теж розібрались. Ось тут My History, ви можете теж відслідковувати, за що були нараховані ваші бали. І після цього давайте перейдемо вже до останнього пункту, це реферали. Переходимо до рефералів та потрапляємо на ось цю сторіночку. Що ми тут можемо робити? Ось тут ви можете натиснути Check My Referral і ось тут скопіювати своє реферальне посилання. Що нам з цього буде? Нам будуть нараховуватись токени за торгівлю ваших рефералів. Ось ці токени. Якщо ми натиснемо ось сюди, то побачимо, що за об'єми якісь, які були проторговані вашими рефералами, нараховуються ці токени, які теж будуть впливати на нашу винагороду. Тож, чим більше ви запросите друзів або самі знаєте, що зробите, тим більше буде ваша винагорода. І ще один момент. Обов'язково ось тут в нас є ось це посилання. Треба натиснути на нього. Ви перейдете на ось цю сторіночку, і тут вам потрібно буде заповнити Google документ. Тут потрібно буде вказати свої мережі та адресу гаманця. Це буде впливати на отримання ролі в Discord. Я вже заповнив та відправив. Тепер чекаю, що буде далі. Ну і на цьому все. Займає 5 хвилин на день. Перспектива є, багато не заробимо, але баксів 50 плюс, гадаю, можна буде винести з одного аккаунту. Скоро все дізнаємось. Єдине, я не знайшов, де нараховують бали за торгівлю, але вони пишуть, що треба обов'язково торгувати. Гадаю, скоро ще будуть актуальні новини. Будемо чекати. Ще раз підсумуємо, торгуємо, закидуємо в пул, проходимо в airdrop Zealy, обмінюємо на свої кредити, Та запрошуємо друзів та отримуємо за це винагороду. Як тільки буде якась важлива інформація по проєкту, я відразу відпишусь в своєму телеграмі. А поки чекаю вас в цьому телеграмі, залишу посилання під відео на сам телеграм та на наш чат, де спілкуємось та по можливості допомагаємо один одному. Також обов'язково подивіться мої відео по Over Protocol, зверніть увагу на проєкти, такі як NCX біржа, Supra, QnA3 та Reiki. Всі посилання під відео. Всім гарного настрою та мирного неба. Бережіть себе. До побачення!